Всім привіт! Сьогодні вам покажу найлегший спосіб, як зібрати кубик 3 на 3. Перший етап — це ми шукаємо жовту серединку і ставимо її вверх і робимо ромашку. Це робиться ось так. Ми ось у нас воно легко, в моєму випадку воно легко зібралося. Ну, це дуже самий легкий етап. Просто зібрати ромашку, щоб навколо жовтого були білі. Раз, два, три, чотири. На оцю ми не дивимося. На кути ми зараз не дивимося. Все. І коли ви зібрали ромашку, ми ось є серединки. Серединки синя, червона, зелена, помаранчева. І є ось ці верхні: зелена, синя, червона, помаранчева теж. Нам треба, щоб вони сходились. Ось так. Помаранчева, помаранчева. Ось. І ми крутимо два рази проти часової. Щоб було ось так. Шукаємо ще. Ось, тут неправильно. Ось так от. Тепер правильно. Проти часової. Отак. Оп. І тепер ось. Все, у нас є білий хрест. Ми ставимо його вниз. І нам треба зібрати тепер білу сторону. Ось в нас є білий квадратик. І є біля нього червоний і синій. Ми шукаємо червоні і сині серединки. Ось так. Синя, червона. І тут червона і синя. Ми ставимо, щоб біла була справа від нас, і робимо три півпафи. Півпаф — це робиться ось так. Вверх, вліво, вниз, вправо. Один півпаф. А нам треба їх зробити три. Два і третій. Так, готово. Один квадратик зобраний. І ще один ось. Тепер він дивиться вправо. В нас дивився вверх, а тепер вправо. І біля нього зелений і помаранчевий. Шукаємо зелений і помаранчевий. Ось зелений, помаранчевий і зелений, помаранчевий. Білий дивиться вправо. Ми ставимо, щоб ось так от він дивився вправо. І робимо правий півпаф. Раз, два, три, чотири.
Ось іще один. Біля нього помаранчевий і синій. Ми шукаємо помаранчевий синій. Ось так. І ще раз він дивиться вправо, і ми робимо правий півпаф. Раз, два, три, чотири. Так. Ось ще один білий. І зелений, і червоний біля нього. Шукаємо зелений і червоний. Так. Ось. Зелений і червоний. І робимо три правих півпафа. Але є ще такий випадок, що у вас білий дивиться вліво, і ви робите ось так. Ось так. Все. Ось. Зліва білий, і ми робимо лівий півпаф. І робиться він ось так от. Дивіться уважно. Оце лівий півпаф. Все. І після того, як ви зібрали білу сторону, у вас є ось такі трикутнички. Зелений, червоний, синій і помаранчевий. І нам тепер треба шукати ось такі штуки. І щоб вони були без жовтого. Наприклад, оцей, оцей, нам такі не потрібні. Ми шукаємо ось такі, щоб вони були без жовтого. І бачите, ось тут є червоний. Якщо у вас там якийсь інший колір, наприклад, це синій, ви його залишаєте тут. От в моєму випадку це червоний. Ви крутите його. Ось, все. І от, бачите, тут зелений. Якщо тут зелений, то значить він біля вас є. Зліва чи справа? В моєму випадку справа. Ми цей зелений ховаємо. Ось так от крутимо верхню частину вліво. І робимо правий півпаф. Бачите, появився білий. Тепер ми крутимо кубик Рубіка ось так. Оп. І робимо лівий півпаф.
Так. Шукаємо ще такі штучки, тільки без жовтого. Так. Якщо у вас таких немає, то ви просто робите ось так. Робите, ну, якщо у вас всі жовті, ви просто робите правий півпав і крутите кубик Рубік і робите лівий півпав. Все. І у вас відкривається ось. Відкривається ось такий. От. У мене один. Зелений, червоний. Тепер червоний зліва. І ми крутимо верхню частину вправо. І робите лівий півпав. Ось тепер тут біла дивиться вправо, і ми крутимо кубик Рубіка вправо, щоб білий дивився вправо. І робимо правий півпав. Так, шукаємо далі. В мене немає, тоді робимо правий півпав. Перевертаємо, робимо лівий. Все, відкривається. І ось тепер дивиться вліво. Ми ховаємо вправо і робимо лівий півпав. Так. Біла дивиться вправо, ми крутимо вправо і робимо правий півпав. Готово. Так, шукаємо. Опять всі жовті. Тоді ми робимо правий півпав. Перевертаємо, робимо лівий. Все, тут повинно відкритися. Так. Помаранчевий синій, тут синій. Ми ховаємо вліво, робимо правий півпав. Перевертаємо, тому що тут ліво. Ми перевертаємо вліво і робимо лівий півпав. Так, щось не то. Добре, тоді ще раз робимо. Ось помаранчевий, зелений. Ми так, зелений. Ми помаранчевий ховаємо вліво. Робимо правий півпав. Так.
Червоний і синій. Шукаємо червоний. Ось тут. І ми синій ховаємо вправо. Робимо лівий півпав. Так, перевертаємо. І робимо правий півпав. Так. Опять всі в нас. Так, робимо лівий півпав. Правий. Так, тепер в нас є синій, помаранчевий. Так. Ось тут у нас помаранчевий. Ми ж ховаємо вправо. Робимо лівий півпав. Так. Все, в нас зі всіх сторон дві полоси зібрані. Далі нам треба зібрати, щоб було ось так. От тут червоне, тут червоне, тут зелене, тут зелене, тут помаранчевий, тут помаранчевий, тут правильно і тут правильно. Вам треба знайти дві правильні сторони. Але є випадок, якщо у вас може бути тільки. А, ні, у вас тільки ось так. Все, дві сторони шукаєте. Якщо у вас сразу не так, ви там покрутіть ось так. І подивіться, у вас по любасу повинно бути дві правильні сторони. Ви їх як робите? Напротив вас, щоб правильна сторона була справа від вас і ось тут, перед вами. Далі ми робимо, щоб ось тут було правильно і тут правильно. Ми робимо по часовой і два правих півпафа. Півпаф. Один, два. Так. І ось так. Против часовой. Так. Дивимось. Синій, помаранчевий, зелений, червоний. Щоб поставити оцю зелену сюди і цю помаранчеву сюди, ми ось так ставимо і робимо отак. Оп. Оп.
Так. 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 Ми робимо, допоки жовта не встане сюди. Тепер ось так. І робимо ще раз так. Оп. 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 Все. У вас є жовтий хрест. І ми можемо отак от перевернути. І тепер у нас всі правильні. Тепер нам треба поставити кути. Дивимось, є в нас правильні кути чи ні. Так. От треба, щоб отут от жовтий, синій і червоний, нема такого. Шукаємо правильний. Щось я не бачу правильного. Ми ось так ставимо і робимо ось таку комбінацію. Почекайте, дивіться, якщо у вас немає правильних кутів, то ви просто ось так от ставите. А якщо у вас є правильний кут, то ви ставите його, щоб він був ось тут. І робите таку комбінацію. Так, дивимось. Правильних. Не всі в нас правильні кути. Ставимо отак. Щоб от у мене появився один правильний кут, я його ставлю ось тут. Дивлюсь далі. Все, в мене один правильний кут. І ще раз робимо так. Так, дивимось. Правильний кут. Правильний кут. Правильний кут і правильний кут. Тепер нам треба поставити ось ці жовті кути. Що ми для цього робимо? Ми крутимо цю сторону проти часової, вверх, по часовой, вниз. Так. Против часовой, вверх, вверх. Ось так. Так. Против часовой, вверх, по часовой, вниз.
Против часовой, вверх, по часовой, вниз. Робимо ми до цього оцю комбінацію, допоки в нас не появилась жовта одна сторона. Якщо у вас вже до цієї комбінації була оця штука, то ви просто ставите, щоб була, ну, вона була зліва від вас. Ну, чи просто десь далі. Щоб у вас, ну, оця сторона, яка без жовтого кольору, була справа внизу від вас. Робимо ще раз. Против часовой, вверх, по часовой вниз. Против часовой, вверх, по часовой, вниз. Ще раз. А, ні, все. Собрали. Ось, есть. Так. Перевертаємо. Ви не повинні крутити отак. Ви просто верхню частину крутите. І все. А отак от крутити, ну, не надо. І ще раз так робимо. Против часовой. Так, против часовой. Вверх. По часовой. Вниз. Против часовой. Вверх. По часовой вниз. Против часовой, вверх, по часовой вниз. Против часовой, вверх, по часовой вниз. Все. І останній. Ось так. Против часовой, вверх, по часовой, вниз. Против часовой, вверх, по часовой, вниз. Кубик зібраний. Якщо вам сподобалась ця обучалка, поставте вподобайку і лайкосик. А якщо вам, ну, у вас не зібрався кубик, пишіть в коментарях, я зроблю, ну, по-іншому, ну, якщо у вас не вийшло. Дякую за перегляд, дивіться мої інші відео. До зустрічі!